Ну так от, ребята. Така сьогодні покльовка у нас. Линь і щука. Вот такий от водоемчик. Прикольний. Можна і на воблер покидати, і на поплавок половити. Короче, по, по желанию. Вот такий от красавчик. Наверное, на кілограмчика полтора. Я думаю. Ну і щука, наверное, так само на, може на кілограма два. От на такий от воблер прикольний. Я не знаю, як цей воблер називається, але на нього клює ну просто, просто обалденно. Короче, от такі от діла. Покусаний вже, видно, що це не страшно. Буває ще хуже. Мене, коли на десятку клювала щуку, то там конкретно покусаний. І перед цим клювали якби на шість-сім кілограм на один тот же воблер. То там вони отак і зрешетили, що це просто капець. Ребята, просто катушечка три тисячі, не знаю, там Б написано щось таке. Я не знаю, як називається, така от фірма. Спінінг, такий от нитка. Не помню, скільки там, нуль, нуль дев'ять или, короче, якось так от. Ну, витримує хорошу вагу, в принципі, можна половити. Есть у мене така от смінна оснастка. От, отак от зробив я поплавок, вертлюжок і крючок. Если вдруг я хочу половити на поплавок, воно тут легко відчіпляється все. Закусила. Головне, щоб не телепнулась. Сейчас, сейчас, ребята, покажу вам і розкажу. Так, еле відчепив. Ну, так от знімається вместе з поводком. Можна знімати і чіпляти поплавок.
Все дуже просто і легко. Не треба там в'язати, зав'язувати. Все быстро меняется, быстросъем, можно так сказать. Если есть щука, можно на щуку покидать или на судака, на другу рибу. Хочеться на поплавочок, можна на поплавочок половити. В принципі, так от. Не знаю, тут закинув, поки клювати нічого не клює. Хоча на линя я тут сьогодні прикормив, в принципі, один єсть. Були такі собі покльовки. Вийшов я вже, можна сказати, поздно. Уже в сім утра. А до раніше було виходить. Ну і вісім десь піймав уже линя. Зараз вже взагалі покльовки немає. Ну, вирішив покидати чисто на воблер. І поймав щуку. Якби так от. Такі у нас сьогодні діла. Щука таке собі риба. Якби це, я вважаю так, на любителя, в неї є специфічний запах. І максимум там п'ять кілограмів до п'яти кілограмів щука ще більш-менш можна употребляти. Ну, коли щука вже більше, її треба випускати. Допустим, там на десять кілограм. Це вже, я вважаю, чересчур, тому що така риба більше принесе пользи в цій річці, чим в холодильнику. Вона більше дасть, якби дасть все одно потомство, і на будуще буде більше риби. А в холодильнику, самі розумієте, ви її з'їли, і з'їли ту ікру, допустим, якщо вона з ікрою, то толку ніякого. І сходили в туалет, і вся щука. А тут на будуще буде потомство. Так що брати до п'яти кілограм, до шести максимум. Не до десяти. Да, є люди, я знаю, які беруть і на десять кілограм щуку. Хоча можна було б піймати там, якщо ловиться щука, і на три, на два взяти. В принципі, на десять це чересчур. Вот така у нас погода, ребята, в Фінляндії. Резко меняется температура. То похолодання, то, то сильно жарко. Короче, сейчас уже, сейчас уже сезон буде ягід, грибів. Короче, вот така от красота. Поле.
Ну і рибалка. Зараза сідає, треба швидко ховати все в пакет і їхати додому. Быстро сідає. Хотять з'їсти мою рибу. Мне кажется, що це ленек с икрой, наверное. Возможно. Щука, наверное, не. А вот ленек, да. Вот такі вот воблера в мене есть. Взяв про запас на всякий, ну це не всі. Взяв жменьку невеличку. Думаю, якщо що, вдруг, поїду на другий водойом і там собі половлю, якщо вдруг тут уже сильно туго. Ну, в принципі, сьогодні день так собі. Хотілося б більше б линя піймати. Щука таке собі, а от линь сама нормальна. Ребята, такий от воблер. Такий от воблер, самий ідеальний варіант, робочий варіант. Ну, це на судака, допустим, на форель. От такі от варіанти. На щуку от і такі варіанти теж підуть. І на судачка підуть такі варіанти. Не помню, це, наверно, соточка в ньому. Бо тут, по-моєму, сто шістдесят. От тут воблер, на який я тільки що піймав щуку. Ось такі от, є такі от воблера з хвостиками. Прикольні теж. Ну, в принципі, це все може піти на щуку. І я з собою вожу таку коробочку, щоб не возити цілий бокс з собою, смисла нема. Взяти всього максимум там п'ять штук, шість штук наживок цих і, і возити. Не треба там возити цілий фургон оснасток. Воно якщо ловиться, воно буде ловитися на любу приманку. Так, і от такий от воблер прикольний, десь сто шістдесят, по-моєму. Це самий класний варіант для щуки. Це плаваючий варіант. Можна робити медленну проводку, можна чуть-чуть швидшу, але бачимо тут кувшинки. І мені треба знаходити місця, куди можна кинути. В принципі, кидати тут далеко не треба. І щука вона може і під берегом сидіти. Не треба там кидати аж на другу сторону. Достатньо до середини докинути, потягнути. Все.
Щука, вона, якщо є, то вона клюне в будь-якому місці і не треба там перебирати приманками. Я одну взяв, кинув і, і весь, в принципі, результат. Ну, зараз вже кидати не буду, мені щука якби так особо не треба. Фіни взагалі її випускають, вони вважають, що це така собі риба. Для них це судак, форель, лінь. Да, оце риба. Все остальне плотва. А ще плюс окунь, хороша риба. Ну, друга там яка. А от така як плотва, допустим, подлещик. Вони таке викидають. Не знаю, поплавок прям намертво став і все. Скоро, ребята, сезон ягід, грибів. Сейчас знаю, багато хто приїжджає на роботу. Или буде приїжджати по сезону. Ну, лично для мене скажу, що збір ягід — це сама така трудойомка робота. Це, не знаю, це багато хто думає, просто приїхав в лісок, отак, допустим, як сюди, от, походив і позбирав ягоди. Да. Може, перше відро ви там назбираєте з кайфом і вам понравиться. Но друге, третє, десяте — це просто капець. Спина болить, руки болять, кліщі лазять, комарі заїдають. Ребята, це неблагодарна робота. Понятно, якщо якщо даже за неї нормально платять, дивіться нас для себе, бо лично я того року чисто так попробував походити, мені не сподобалось. На крайняк лучше встроїтись на якийсь завод. Чуть щука не, не побігла у воду. Встроїтись на якийсь завод і працювати. Не, ну комусь по кайфу, да, це теж якби не маленькі гроші платяться. Ну, а, наскільки я знаю, зараз відро ягід, ну це того року було, шістдесят євро, п'ятдесят-шістдесят євро відро ягід. Це десятилітрове відро ягід. Так само лисички фіни купляють для себе. Теж п'ятдесят євро.
Відро лисичок. Ну, со временем, е, коли вже сезон проходить, вже всі ягід набралися, вони, естественно, или вже вообще їх не купляють, или купляють, ну, задешево. Короче, пока начинается сезон, надо быстро збирати ягоди і продавати, поки їх беруть. Потому що потім вони вже багато хто що накупив, і їм вже ті ягоди і гриби не інтересні. Понятно, вони їх збирати не збирають. Збір кліщів і всяких насікомих, воно їм не треба. Проще заплатити тих, допустим, п'ятдесят євро. Для них п'ятдесят євро е, в Фінляндії, ви самі знаєте, це як, навіть не знаю, як це озвучити правильно, але ви поняли. Ну, Для, для нас п'ятдесят євро все одно якась копійка. п'ятдесят до п'ятдесяти, там десь сто, там двісті євро, та й вже щось можна і прикупити. А самый лучший варіант — це устроїтись на роботу офіціально і все. Так, ребята, підписуємося на YouTube канал, дивимось рибалку. Не вспів, на жаль, засняти ці два моменти прекрасних. Тут поки взагалі щось стоїть, уже пора собиратися додому, десята година ранку. Вже вряд ли що то буде клювати. Можна було б і на щуку походити, але щука мені не треба. Я так чисто, якби так, ради спортивного інтересу рішив покидати воблер. Чисто хотілося б линя половити. Ну що, підписуємося, ставимо лайки. Всім пока. Добра і миру. Лайки, ребята, ставим. Буду благодарний.